Державні символи України мають тисячолітню історію, набагато глибшу, ніж знаки Московії, Росії, країни терориста. Державний герб України – символ Володимира Великого, князя могутньої та впливової Київської держави, знаний в Європі ще з 10 століття. А про Москву, Санкт-Петербург тоді в Європі ніхто й не чув. А під кольорами нашого прапора, словами та мелодією українського славня, наші пращури упродовж віків боролися проти окупантів Російської імперії, Совєтського Союзу, Російської Федерації. Ми переконані, що державні символи України замайорять над всією територією незалежної, соборної української держави. Слава Україні!